Федір Бєлаш, підполковник, військовий штурман першого класу. Проходив службу у вертолітному полку та морській авіаційній бригаді. Приймав участь у поході фрегату «Гетьман Сагайдачний» до берегів Франції та в декількох міжнародних військових навчаннях. Після звільнення з лав Збройних сил України за віком взявся за написання книги.
Взагалі темою фалеристики я цікавився з, з малечку. Спочатку це були відзнаки Радянського Союзу, а потім, коли почалася розбудова Військово-морських сил України, я збирав нагрудні знаки, інформацію про, про них буквально з перших днів. І я пам'ятаю, як з мене тоді кепкували, насміхалися, що взагалі це на що воно тобі потрібно.
Федір Іванович каже, що став свідком становлення сучасних військово-морських сил України. Саме це надихнуло його на роботу над книгою, присвяченою історії розвитку та створення символів В М С. Його спостереження та колекціонування різноманітних артефактів стало основою для проєкту. Автор збирав матеріали для цієї книги протягом двадцяти років.
Статті на цю тему я писав окремі статті ще дві тисячі десятий, одинадцятий, дванадцятий рік. З чотирнадцятого року був такий період, як то спаду. Мені взагалі нічого не хотілося, ні над чим працювати. Потім десь з сімнадцятого року я почав знову потихеньку цей матеріал систематизувати. І тільки у двадцятому році я почав це вже систематизувати, ну, під формат книги.
Підполковник Бєлаш особливу вдячність висловлює на адресу дружини, яка взяла на себе верстку макету книги. Наклад видання складав п'ятсот примітників. Автор сподівається, що ілюстрований каталог довідних нагрудних знаків В М С України стане в нагоду як науковцям і колекціонерам, так і широкому загалу читачів. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».